Вареники для військових у Чернівецькому ліцеї номер 14 учні об'єдналися з вчителями та після уроків разом ліплять вареники. Їх передають нашим воїнам, які проходять реабілітацію після поранення у госпіталях. Також везуть українським захисникам на передову. Про тихий фронт Буковини у сюжеті Миколи Швеця.
Після уроків семикласник Сашко залишився у школі. Замість того, щоб грати у комп'ютерні ігри вдома, ліпить вареники для захисників, катає тісто і розповідає, у майбутньому мріє стати психологом, так допомагати нашим героям після війни.
Це підтримка ЗСУ в плані того, що вони більше зможуть відвоювати земель, тим, то, що вони допоможуть якимось життям жити.
Школярі замішують тісто, розкачують варениці і готують начинку. Все спільно з вчителями та волонтерами. Є вареники з картоплею, капустою та вишнями. Людмила у свій вихідний прийшла до школи. Каже, ліпити вареники – це лише маленький вклад у перемогу над загарбниками.
Наша дирекція школи організувала ініціативу ліпки вареників для наших хлопців і захисників, які знаходяться на різних позиціях. Тому написали повідомлення, і ми всі з радістю долучилися. Приготували начинку, зараз місимо тісто і далі будемо ліпити вареники.
Учні 14-го ліцею практично щотижня після уроків збираються у їдальні, аби наготувати смачної домашньої їжі для наших солдат. Як каже директор Сергій Кізіма, це блага справа, яка також дозволяє розвіяти сумні думи.
Добра справа гуртує навколо себе гарних людей. Ми об'єдналися – учні, вчителі, батьки, волонтери. І готуємо вареники для хлопців, які зараз у військовому госпіталі, які повернулися з Бахмута, для тих, хто зараз боронить Україну на Сході. Готуємо вареники для територіальної оборони.
Наліплені вареники заморожують. Потім передають у військовий шпиталь. Часто готові смаколики разом з іншою допомогою передають захисникам на позиції. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С4.